Якщо не розпізнано, до речі, то воно виводить, що жест не розпізнаний.
Гортання пдф-файлу за допомогою жестів, гра «камінь-ножиці-папір» за допомогою жестів та гра, де слід ловити кульки. Ось таким буває День відкритих дверей, якщо потрапити на факультет математики та цифрових технологій УжНУ. І ці 3 проєкти щодо візуального керування рукою розробив першокурсник.
Невеликі три проекти зроблені на MediaPipe, тобто це бібліотека для Python, такої мови програмування. Що такого цікавого було з цих проєктів? Це загалом робота з такою бібліотекою. Вона надає дуже великий функціонал загалом не тільки з руками, а й з лицем, з позою. Перейшло велике обновлення і можна з звуком працювати.
І такі розробки можуть знадобитися й для наших військових.
Перспективи використання таких бібліотек, до прикладу, візьмемо те, що для нас актуальне, це війна, дрони. Дуже важливим є для навідників це спостереження за ворогом і його трекінг, тобто, умовно кажучи, якщо передвигається якась важлива особа, то щоб за нею слідкувати. Для цього є в MediaPipe Object Tracking, тобто відслідковування об'єкта, воно слідкує за ним, переміщає в центр екрану. Ось це можна поєднувати з дуже багатьом. Таке ж саме можна поєднувати, до прикладу, в різних закладах. Японія використовує подібні речі у своїх закладах, де їх обслуговують роботи.
Або ж проєкт, що дозволяє моделювати розміщення сонячних панелей на дахах будинків.
Тобто ви маєте план розмістити щось на власному будинку, і ви можете за допомогою цього сервісу обвести ваш дах, і програма змоделює розміщення всіх модулів максимально ефективно, порахує вам всі додаткові витрати, додаткові елементи, котрі там потрібно, і видасть щось типу рахунку фактури, з котрим ви можете йти в якусь компанію-посередник, звернутися до них, і вони вже за цим кресленням зможуть розмістити всі модулі таким чином, як потрібно.
Знання з математики дуже стали в пригоді в реалізації цього проєкту, зізнається Іван.
Конкретно в цьому випадку ми попрацювали з лінійною алгеброю, з векторами, з геометрією, плюс дуже багато обрахунків, де у мене була можливість оптимізувати якісь речі за допомогою знань, котрі я отримав тут на факультеті. Тому цей досвід був цікавий, сам проект дуже нетривіальний, я досить сильно прокачався в деяких скілах під час роботи над ним.
До Дня відкритих дверей на факультеті математики та цифрових технологій для майбутніх абітурієнтів підготували насичену програму. Прийшли справді зацікавлені, адже організатори заздалегідь підготували, оприлюднили й розповсюдили програмку. І навіть те, що вона була розрахована на 3 години, не злякало охочих, каже заступник декана Павло Мулеса.
Складається стандартно з 3 по 45 хвилин, тому що діти в школах привикли до 45-хвилинних уроків, і по 15 хвилин перерви. Але так вийшло, що настільки багато цікавої інформації, що довелося продовжити 45 хвилин десь до 55 хвилин, і в 5 хвилин перерви вони все-таки мали для печеньок, для сока і для можливості задати запитання особисто кожен доповідачам.
Програмка складалася з трьох частин, які і є головними цікавинками навчання на цьому факультеті.
Перше це було якраз знайомство з студактивом, де студенти розказували про лайфхаки свого студентського життя, цікавинки, там ізюминки їхні, да, де в яких конкурсах вони брали участь, де перемогли. Декан, а також гаранти розказували про самі освітні програми. Далі був кофі-брейк. Наступна частина – це було, мені здається, якраз те, що більше всім зайшло. Ви чули, як всі аплодували. Це були проекти наших студентів, наших аспірантів, тих, хто навчається в нас на факультеті. І мені здається, що нема кращої реклами, ніж наші студенти-випускники, які самі показують, що вони вміють робити. І ви, навірно, помітили, наскільки діти були шоковані, що от таке можна робити, будучи там студентом першого курсу чи аспірантом.
Зібралися переважно учні 10-11 класів. Утім, приїхали й молодші.
Мені сподобалося, досить цікава була доповідь про штучний інтелект, про розробки, майбутнє, що нас чекає в перспективі далі і як воно буде далі працювати. Мене цікавить цей факультет, тому що майбутнє зараз в IT, і тому досить перспективно на майбутнє.
А тепер про руйнування стереотипів. Це восьмикласниця Валерія, яка обожнює фізику. Спеціально приїхала з Чопа, аби більше дізнатися про факультет математики та цифрових технологій УжНУ.
Насамперед, я люблю дуже фізику і робила роботу на МАН, зайняла третє місце. І я люблю IT-сферу і всяке таке. Мені сподобалась робота першокурсника, здається, звати Іван, про його робота-снайпера. Вони тільки в розробці, і я планую наступну роботу робити щось з дронами.
А чому?
Ну, у мене мама, тато військові, я хочу якось допомогти.
А в майбутньому ким ти хочеш бути?
В майбутньому фізиком.
На факультеті математики та цифрових технологій УжНУ планували, що збереться зо 30 учасників. Але прийшло вдвічі більше охочих дізнатися про перспективи та послухати досвід тих, хто вже торує професійний шлях на цьому факультеті.